Так, Конотоп на червень місяць. Давайте подивимося, що буде відбуватися, які енергії. Так, Конотоп. Конотоп на найближчий місяць. Захисні енергії, не дивлячись на втому, іде захист, енергія захисту. Дуже агресивно, багато спокуси йде. От, і дуже багато недоговорювання, знаєте, дуже тяжко, емоційно, фізично, але про це ніхто не буде якось афішувати загалом по ситуації, так, по захисту. Скажімо так, на найближчий місяць Конотоп дуже багато буде відпрацювань, але форс-мажорні ситуації можливі і можуть бути наслідки. Державні установи, дуже треба бути уважними. Там може бути перехоплення цілей, але не все можуть вчасно перехопити. Державні установи, високі будівлі і ресурсні об'єкти, об'єкти допомоги, можливі теж наслідки. Дуже такі, знаєте, лікувальні можуть бути заклади. Там дуже тяжка якась ситуація може статися, тому треба реагувати на попередження. Знаєте, вороги будуть тиснути, але ближче підійти вони не зможуть. І на найближчий період часу ситуація якось буде зависати. Зависати у тому, чому є, йде таке, знаєте, постійне коло, яке повторюється. Ось, активності повторюються, ресурсності стільки немає, так, щоб прямо так мати результати. Вороги хочуть багато, але поки у найближчий період часу отримати те, що вони хочуть, не зможуть. Іде енергія супротиву, тобто будуть захищати максимально території, так, не дивлячись на ту активність, не дивлячись на ті моменти. Також багато чого не буде говоритися стосовно проведеної роботи, стосовно надання допомоги. Теж буде якось це все замовчуватися. Загалом така енергія йде на червень помірна. Тобто це на таку, знаєте, дуже повільно будуть продовжуватися дії, які зараз так відбуваються, активності, і ми будемо спостерігати поки що за тим, що відбувається там.